Саламчик, бро. А ти потрапив на другу серію шляху до B M W M п'ять C S. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії ми займалися тим, що виконували початкові завдання. Та закінчили ми на завданні з придбанням першого авто. Перед собою ви бачите додаткові завдання на цей шлях. Саме сьомим завданням мені потрібна ваша допомога, без вас я не справлюсь. Давайте зберемо двісті п'ятдесят лайків і я випускаю нову серію. Ну а я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Вводь мій промокод fortis та отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшов я у гру, нажимаю еф три та тепер можу забрати винагороди. А саме Nissan джі ті ар на сім днів, преміум на три дні, дві тисячі ікс пі, тисяча п'ятсот гривень, а також один слот під авто. Тож нажимаємо забрати призи. Випадкова нагорода. До розблокування двадцять чотири години. І в нас появиться якийсь загадковий предмет. О, ну прикольно. Так, ну і що, тепер ми можемо його заспавнити. Відкриваємо телефон. Ось о, наш Nissan джі ті ар. О, наш красунчик. О, ну слухайте, в мене на балансі зараз знаходиться двісті двадцять чотири тисячі гривень. Ну я вам скажу, це досить хороші гроші. Коротше, тоді їдемо виконувати завдання, а саме придбати перший транспорт. Залітаємо в автосалон. Слухайте, я не знаю, яку брати. Думав, може то Жигуля взяти, але зараз баланс набагато більший, тож можемо придбати щось краще. Ну що ж, думаю, давайте придбаємо ось такого гольфа. Коштує він сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Купити авто. Гепс на базу. Опа, мені дали ікс два бонус на три години. О, то треба зараз бігти фармити. Получається, це наш перший автомобіль. Ні, ну нормально, нормально. Добре, а наступне наше завдання — попрацюйте у Глово. Я думаю, працювати Глово треба на Нісані, адже на цьому гольфі ми нормально не пропрацюємо. Коротше, спавнимо Нісанчик на базу. О, ну слухайте, Нісанчик їде триста кілометрів. Я вважаю, це трошки забагато. Новачок може розбитися. Під'їжджаю на роботу Глово та давайте влаштуємось. Підходимо до Андрія, влаштуватись на роботу. Дякую, я на своєму авто. О, і зараз на ГТРчику будемо розвозити. Так, ну слухайте, нам їхати дві тисячі метрів. До речі, я хотів вам дещо сказати. Дуже багато людей на минулій серії неправильно зрозуміли. А саме я казав, що буду грати без особистого промокода. Мав на увазі без створеного промокода, котрий дає мені бонуси протягом гри. А цей промокод fortis, котрий я ввів, він дасть мені одноразово п'ятдесят тисяч гривень. Як ви бачите, тут немає промокоду, тому правила я не порушував. Під'їжджаємо на заправку, забираємо замовлення та вирушаємо на місце призначення. дев'ятсот метрів. Опс, а я вже приїхав на місце. Підходимо на маркер та заробляємо тисяча п'ятсот сорок гривень. Ну і звісно двісті п'ять досвіду. І що ж, потрібно виконати ще чотири замовлення для завершення цього завдання. Епс, гепс, гепс. О, і все, ми виконуємо завдання. Наступним завданням буде звільнитись з роботи. Підходимо до Андрія та звільняємось. О, виконав завдання. Ще отримав п'ятий рівень і двадцять тисяч гривень. Так, Пропоную зайти в Макдональдс та трошки поїсти. О, щоденні винагороди. Дякую за кейс. Давайте придбаємо два курячих стейка. Ам, ам. О, і все, а тепер я не голодний. Наступне завдання — влаштуйтесь на роботу таксі. Трошки розбив машину, тому давайте пропишемо кіт. Адже у нас є преміум на три дні. Ви успішно отримали стартовий набір. Тож підходимо до тачки та ремонтуємо. О, і як новенька. Приїжджаємо на місце та підходимо до Дмитра. Влаштуватись на роботу. Так, ну і слухайте, ми можемо працювати на своєму автомобілі. Тож пропоную краще всього сісти в свій Г Т Р. І що ж, тепер прийдеться ловити замовлення. Адже, думаю, конкуренція ще не мала. О, ну слухайте, давайте візьмемо замовлення. Все, вирушай на замовлення. Ого, а це аж до центрального ринку. Під'їжджаємо на місце. Через міст. Через який міст, яка Укрнафта, не розумію. Тіпчик, звісно, пояснює, дай Боже здоров'я. Я отримав три тисячі гривень, а саме три тисячі п'ятсот. Завданнячко виконано. Так, добре, наступне завдання: вам треба купити вудку і п'ять черв'яків. Залітаємо на заправку та купуємо дві ремки. Адже Нісанчик трошки поламався. Ого, вудочка третього рівня коштує двісті тисяч гривень. Ну, в мене таких грошей немає, тому купуємо вудку другого рівня. О, є, купив. Та давайте придбаємо дев'ять черв'яків. Ага, треба виловити п'ять риб. Давайте візьмемо черв'яків з запасом. Тепер у нас в загальному тридцять три черв'яка. Я думаю, буде достатньо. То що ж, їдемо в місце призначення. Маємо ще їхати через ось такі колоди. Головне, щоб не впав. Достаємо вудку. О, ще й завданнячко виконуємо. Так, і треба виловити п'ять риб. Я думаю, ми справимось. Послідній залітає на базу, ну і ми виконуємо завдання. Ну а тепер потрібно продати рибу на центральному ринку. Залітаємо на центральний ринок, п'ять тисяч гривень за вхід. Підійшовши на маркер, я виконав завдання. Зрозуміло, окей, супер. Ну все, пройшов. Так, та тепер мені потрібно з кимось провести обмін. Давайте когось знайдемо. Ось о, припустимо, челік. Так, і давайте йому скинемо одне яблуко. Все, завданнячко виконано. Наступним завданням буде влаштуйся на роботу евакуатора. Окей, сідаємо в наш нісанчик, ну і гамселимо. Під'їжджаємо на маркер. Так, ну і що ж, получається, влаштовуємось на роботу. Ага, а евакуаторів немає. Треба чекати, поки появляться. О, там якийсь тіпчик звільнився. О, на базу, на базу. Сідаємо. Дві тисячі гривень. Ти куди летиш? А во, дивись, якийсь бандит. А як він сів? Я дві тисячі гривень заплатив, алю. Просто взяв, викинув новачка і поїхав. Все ж таки, братва зловив. Конкуренція, дай Боже здоров'я. Ну що ж, по завданню, получається, потрібно полагодити три автомобіля. Ну або ж заправити. Завдання виконано. Звільняємось з роботи, тим самим виконуємо завдання. Плюс двадцять тисяч гривень. Наступне у нас завдання — отримайте ліцензію для водіння трамваєм. Тож ми під'їжджаємо на місце, підходимо до Андрія, отримати права на трамвай. Ліцензія для керування трамваєм коштує сто сімдесят шість тисяч гривень. Ого, а в мене сто шістдесят сім. Ну і що ж, зараз прийдеться фармити. Та бо грошей нема. В мене є вже одна ідея, куди можна відправитись. Правильно, на сонячні панелі. Послідній раз, як я тут працював, заробіток був в порядку. Надіюсь, він і надалі такий. Підходимо до панелі, З'єднуємо провода і лутаємо тисяча чотириста гривень та сімдесят п'ять досвіду. Слухайте, я вам скажу, це добре. Тратимо буквально пару секунд, а лутаємо тисяча чотириста. Ну а також ми будемо чистити панелі, адже вони мають можливість забруднюватись. Ну і з них ми також лутаємо тисяча чотириста. О, та чуєте, я так швидко нафармлю. Що ж, зібрав я двісті тисяч гривень. Ну що ж, і біжимо до автомобіля. Підходимо до Андрія. Так, придбати. Ой-ой-ой-ой-ой, а що тут нажимати? А, тут ще й на час. Ви не пройшли іспит. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, що хоч гроші не знімаються. Йоу, як це важко проходити, це капець, усі варіанти. Три. Неправильно. Йоу. Під час руху, на зупинці. О, всьо. Чиназис. Ну і що, газуємо. Получається, зараз ми здаємо теорію. Завдання виконано. Та ще й отримав п'ять тисяч гривень. Посліднє завдання – влаштуйся на роботу. Влаштуватись. Ну і все, їдемо працювати. О, а завдання не з легких. Відпрацюйте п'ять повних рейсів. Займе часу, дай Боже. За повний рейс я заробив тридцять три тисячі гривень та майже триста досвіду. Гепс на базу, виходимо з трамвая, звільнитись з роботи, та ми виконуємо завдання плюс двадцять тисяч гривень. І всі квестові лінії ми успішно виконали. Зараз у мене на балансі знаходиться сто дев'яносто три тисячі гривень, тож пропоную придбати квартиру, адже потрібно десь жити. Якщо я не помиляюсь, квартира коштує сто п'ятдесят тисяч. Ага, прикиньте, походу всюди зайнято, бо реально не можу знайти вільної квартири. Та ще й бляха вони коштують двісті тисяч гривень. Добре, їду на сонячні панелі та трошки буду заробляти грошенят, а то реально не хватає. А, до речі, на цих сонячних панелях платять менше, тож відправляємось сюди. Що ж, в мене на балансі знаходиться двісті тисяч гривень, та прийшов час, я вважаю, придбати собі квартиру. Так як квартири в Києві зайняті, пропоную придбати в Дніпрі. Ага, тут зайнято. Братва, походу всюди зайнято, тому що наразі я не бачу ні одної вільної оселі. Ага, знайшов одну. І ось так вона виглядає. Коротше, простенька квартира. Так що, будемо тут купувати? Окей, та давайте, в принципі, тут придбаємо. Я думаю, різниці немає, адже пізніше у нас по завданням придбати квартиру середнього класу. Ви точно хочете купити дану квартиру за двісті тисяч гривень? Так, гепс на базу. Тепер в моєму володінні є ось така квартира. А, треба буде за неї заплатити. А в мене навіть грошей нема. Ой-ой-ой, біда, біда. Добре, тим часом я під'їжджаю на місце та вже нарешті буду фармити кацулу. Адже я реально не привик. В мене на балансі знаходиться буквально чотириста гривень. Я навіть бензин не міг купити. Ні, ну реально, я тепер бідолага. Що ж, тоді починаємо фармити.
Провів я тут приблизно п'ятнадцять минут, та у мене вже на балансі знаходиться п'ятдесят одна тисяча гривень. Я думаю, цього буде достатньо для того, щоб прокачати трошки квартиру, ну а також заплатити за оренду. О, а ми вже майже на місці. Паркуємо гольфа, залітаємо в квартиру, шафа коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Давайте одразу придбаємо. Поліпшення житла придбано. Ну і напевно нарешту давайте проплатимо за оренду. О, хоча б двадцять днів, п'ятнадцять тисяч гривень. Домашню аптеку поки купувати не будемо, адже в мене на балансі залишається двадцять одна тисяча. Ну і знаєте, якісь гроші потрібні ж на життя, правильно? Ну а вже в шафу ми зможемо положити предмети, наприклад, рибу, вудку, черв'яків, та й взагалі можна тут все покласти, адже тут вміщається сімдесят п'ять кілограм. Воу, дякую за перегляд, друже, дивись мою наступну серію.